І до інших повідомлень. У Кіровограді активісти звинуватили керівництво місцевого СІЗО у ненаданні належної медичної допомоги заступникові командира роти батальйону «Азов». Чотири дні тому машина Андрія Пастушенка на трасі вилетіла на узбіччя. Інспектори ДАІ, які прибули на місце аварії, знайшли у постраждалого зброю. Тож, попри численні травми, чоловіка забрали в СІЗО. Далі розкажуть наші кореспонденти.
Друзі заступника командира роти батальйону «Азов» Андрія Пастушенка розповідають, що після Д Т П у чоловіка черепно-мозкова травма, зламано троє ребер та вивихнута ключиця. Однак керівництво Кіровоградського СІЗО категорично відмовляється пустити до нього лікарів.
Відповідальний за СІЗО в той час, Шпільовий, він е, взагалі не запустив е, на територію бригади швидкої допомоги. Чим ми вважаємо, що він вчинив злочин, тому що людина, яка потрапила в Д Т П, вона повинна отримати кваліфіковану допомогу, яку не може надати фельдшер СІЗО.
Допомоги чекають від обласної спостережної комісії за дотриманням прав засуджених. Один з її членів обіцяє з'ясувати ситуацію.
На него была оформлена карта медицинская, он прошел обследование у фельдшера, он прошел рентген. То есть это вот все то, что было сделано здесь по его медицинской документации.
У пенітенціарній службі пояснюють, затриманого кілька разів протягом трьох днів оглядав фельдшер, і цього досить.
Сотрудники следственного изолятора действовали согласно действующих нормативных документов. Э, Вот и все.
Для того, щоб таки відвести бійця у лікарню, його друзям довелося зібрати заставу – двадцять чотири тисячі гривень. Андрій Пастушенко каже, оцінити свій стан об'єктивно не може, адже постійно в СІЗО приймав знеболювальне.
Ключиця в мене вирвата, але сказав врач, що треба оперативне вм- е, втручання, а якщо зараз її перев'язати, воно може неправильно зростися і тоді будуть, будуть проблеми, прийдеться ламати. Тому я так помаленьку так цю руку цею піднімаю, мені нормально.
Тепер активісти чекають висновку лікарів, щоб з'ясувати, чи правильно діяло керівництво Кіровоградського СІЗО. Анна Колесник, Олена Бринза, телеканал «Інтер», Кіровоград.